Ви одружені щасливо! Негайно пересилайте це відео своїй другій половинці, адже ви один одному покращуєте життя і зменшуєте ризик захворювань, яких саме підписуйтесь, і я вже розказую з точки зору статистики і доказової медицини. І так, дослідження, проведені в університеті Бригама Янга, це С Ш А, доказали, що люди, які щасливо одружені багато років, мають менший ризик до деменції. В одружених щасливо людей менший ризик гіпертонічної хвороби, і в них по статистиці нижчий тиск, ніж тих людей, які самотні або нещасливі в шлюбі. Ем, також у сімейних людей менший рівень стресу, адже вони мають постійно з ким поділитися своїми переживаннями і отримати е, підтримку і фактично е, легше пережити стрес. Е, в сімейних жінок, оце чисто жінок стосується, набагато менший рівень депресії. Адже жінка щаслива, якщо вона реалізовується у всіх напрямках. І сім'я тут є набагато навіть важливіша, ніж для чоловіка. В одружених людей, от на рівень раку не впливає, що ризик розвитку, але в одружених людей набагато легше проходить видуження при онкологічних захворюваннях, адже є сприятлива емоційна обстановка і взаємна підтримка. І, ну, збільшуються шанси на видужання з порівнянні з неодруженими у чоловіків на двадцять сім процентів, а у жінок на дев'ятнадцять процентів, ну, з порівнянні з неодруженими. Шлюб також покращує здоров'я серця, а, ну і підвищує вдалий вихід з таких ситуацій, як, наприклад, інфаркт міокарда або серцевий напад гострий. Відповідно, якщо одружені, бережіть свій шлюб і бажаю кожному з вас дожити до золотого весілля і зберігати своє щастя далі і далі. Мільйон сердечок кожному з вас.